Бог нас так сотворив, що, творячи нас чоловіком і жінкою, закладаючи у нас цю спроможність будувати стосунки в своєму подружжі, Він передбачив в нас те, що ми, коли творимо ці стосунки, будуємо певну ієрархічність стосунків. Тобто до моменту одруження після Бога на перше місце є батьки, брати, сестри, але після одруження перше місце після Бога починає займати мій чоловік чи моя дружина, які творять не просто союз двох людей, але є іконою Божої любові, відзеркаленням тої Божої любові в тому світі, тобто беруть участь в таїнстві, в якому сам Бог провадить і проявляється, прославляється. А відтак на друге місце є стають діти, аж тоді йдуть батьки і всі інші. Тому дійсно важливо розуміти, що для того, щоб максимально зменшити негативні наслідки через неспроможність ці місця поміняти, потрібно якраз належним чином готуватися до одруження і батькам, які готуються до одруження своїх дітей, і самим дітям, які в такий спосіб вчаться будувати здорові стосунки, зберігаючи здорову відстань до своїх батьків, не надміру віддаляючись і не надміру наближаючись до них.